Доброго дня, шановні колеги, викладачі іноземних мов. Мене звати Мотрук Наталія Василівна, викладач англійської мови Вищого професійного училища номер двадцять дев'ять міста Львова. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом щодо створення електронної книги з англійської мови на сервісі Book Creator. Використання інтерактивного підручника, особливо при дистанційному та змішаному навчанні, підвищить мотивацію здобувачів освіти, сприятиме заохоченню до активності і самостійності, розширить можливості навчання, активізує ресурси для формування предметних та ключових компетентностей. Основними перевагами онлайн-сервісу Book Creator є можливість багаторазового використання, швидкої зміни дидактичних завдань у зв'язку зі зміною програми, мобільність, гнучкість для різної аудиторії, а також створення освітньої траєкторії, яка дозволить сформувати активного здобувача освіти. Book Creator – це онлайн-сервіс, який дозволяє нам безкоштовно створити сорок інтерактивних посібників. Він має англомовний, але простий і зрозумілий у своєму користуванні інтерфейс. Також працює з Google-перекладачем. В одному такому віртуальному підручнику, посібнику чи робочому аркуші з певної теми програми можна розмістити зображення, відео, аудіозапис, інтерактивні вправи, текстовий матеріал. Цей сервіс пропонує нам три розділи елементів, які можна додати до книги – медіа, форми і більше. Інструменти розділу медіа дозволяють завантажити зображення через пошукову систему Google або за допомогою улюблених гаджетів, скористатися світлиною, щоб скористатися камерою для створення світлини чи відеозапису, використати ручку, маркер, пензель для створення малюнка чи рукописного тексту, додати текст трьома способами: надрукувати, вставити скопійований або надиктувати за допомогою мікрофона, зробити текст активним, додаючи гіперпосилання. Також ми можемо зробити голосовий запис, наприклад, створити літературні чи словникові аудіодиктанти, інструкції щодо виконання завдань. Інструменти наступного розділу форми мають різні фігури, за допомогою яких ми можемо зробити графічне оформлення матеріалу, виділити певну інформацію, на яку б варто було звернути увагу.
Інструментарій третього розділу «Більше» дозволить завантажити файли, а також все, що має код посилання з відео YouTube каналів, інтерактивні вправи, створені за допомогою різних цифрових сервісів. Зручність ресурсу для створення електронного підручника полягає в тому, що в нього досить легко інтегруються розроблені за допомогою інших цифрових сервісів дидактичні матеріали. Це мультимедійні презентації, інтерактивні вправи, ігрові вікторини, онлайн-тести, електронні плакати та ментальні карти. Сервіс Book Creator надає нам можливість акумулювати в одному місці всі напрацювання як з окремої теми чи розділу програми, так і з курсу вивчення предмета в цілому. Ось так виглядає створений мною електронний підручник на сервісі Book Creator. Давайте безпосередньо перейдемо на цей сайт. Зайшовши на сайт, в правому верхньому кутку у нас з'являється віконечко, за допомогою якого ми повинні зареєструватися. Зареєструватися ви можете як за допомогою облікового запису через Google або через свою електронну скриньку. Зареєструвавшись, знову натиснувши на Sign Up, ми потрапляємо у віртуальне середовище Book Creator. Ось так виглядає. В лівому верхньому кутку є меню, яке показує мою бібліотеку, в якій містяться створені мною підручники. Для того, щоб створити нову книгу, нам потрібно натиснути на інструмент New Book. У нас з'являються чисті шаблони у вигляді портретної форми, квадратної форми, альбомної форми. Також можна створити комікси різної форми. Також ми можемо скористатися вже й готовими шаблонами, натиснувши на значок Templates. Ось ми бачимо, що у нас з'явилися готові шаблони. Ми їх можемо використовувати для заповнення собі одного аркуша чи цілої книги. Давайте почнемо нашу роботу з чистого аркуша. Вибираємо портретної форми аркуш, і це буде у нас перша титульна сторінка, яку потрібно нам її наповнити. В правому верхньому кутку ми бачимо панель інструментів, плюс, I і стрілочки. Найперше ми почнемо працювати за допомогою панелі інструментів плюс. Будемо додавати певні е, функції. Отже, як було швидше сказано, що е, цей сервіс складається з трьох інструментів, е, панелі інструментів: медіа, форми і більше. Давайте попробуємо користуватися лівою панелю медіа. Почнемо із Images, тобто завантажувати будемо зображення. Завантажити зображення ми можемо через Google. Вибираємо картинку, яка нам найбільше до вподоби, і додаємо її до сторінки. Отже, у нас з'явилося зображення. Ми можемо його зменшити, можемо збільшити, поставимо в верхньому кутку або в лівому нижньому кутку. А я б запропонувала поставити посередині. Наступним нашим етапом буде дати назву цього підручника або робочого аркуша. Давайте скористаємося функцією текста і щось напишемо. Натиснемо Done, і в нас вже з'явилася назва даного підручника. За допомогою правої клавіші мишки ми можемо ще щось написати, тобто Edit Text, можемо форматувати, вирізати, копіювати, потім вставити і відповідно переставляти чи на перший фон, чи на задній фон. Давайте скористаємося функцією Format, форматувати. Ми можемо збільшити шрифт за допомогою значка плюс.
Розтягнути. Також ми можемо розмістити назву зліва, посередині, справа, дати жирний курсор. А тепер ми можемо змінити колір і додати фон. Ось так буде у нас виглядати перша титульна сторінка. Переходимо на наступну сторінку за допомогою цієї стрілочки. Знову скористаємося панелью інструментів плюс. Візьмемо ручку, попробуємо ми щось написати. Також можемо вставити смайлик, розмістити його в правому верхньому кутку. І ще, до, натиснувши на Дан, додати, додати одне зображення. Додати одне зображення. Знову потрібно нам трошки зменшити його. І вийшла у нас наступна сторінка. Перейдемо до наступної сторінки. За допомогою панелі інструментів плюс попробуємо додати текст, додати текст, скопіюю вже раніше створений мною текст, додам, трошечки його відформатую, піднімлю виділені слова, які потрібно вставити в цей текст.
Натиснувши на Done, розміщу його на сторінці. За допомогою правої клавіші відформатую. Можна посередині, по центру поставити, зліва нам найкращий варіант. Можна зменшити, можна збільшити, додати, додати фон, додати фон. І ось так у нас буде виглядати новостворена сторінка. Переходимо до наступної сторінки. За допомогою панелі інструментів можна зробити запис. Отже, перш за все, я би хотіла дещо записати і потім перевірити, як це працює. Натискаємо Start Recording. Hello everyone, today is our lesson. I would like to start with English proverb. And now you have to guess what topic of our lesson is it. Перевіряємо. Hello everyone, today is our lesson. I would like to start with English proverb. And now you have to guess what topic of our lesson is it. Використаємо цей запис, поставимо справа, додамо зображення англійського прислів'я.
Знову розмістимо так, як ми собі забажали, і в нас вже готова наступна сторінка. Перейдемо до наступної сторінки. Також я би хотіла вам ще розказати про камеру. За допомогою камери ми можемо зробити своє фото, take picture and record video. А тепер, зробивши аудіозапис, ми можемо створити наступну вправу. За допомогою значка плюс використаємо функцію Shapes, додамо ось цей квадратик, дещо напишемо і попробуємо скористатися ще стрілочками, за допомогою яких учні наші будуть заповнювати цей квадрат. І попробуємо написати одне слово. Зробимо це слово жирнішим курсором. І у нас вийшла наступна вправа, де учні можуть То заповнити цю схемку. Переходимо до наступної сторінки. А тепер я б хотіла ще показати один інструментарій More, де ми можемо завантажити фільми з YouTube каналів або файли, які були нами завантажені ще раніше і створені в папці на робочому столі. Відкрию я раніше створений папка, скопіюю я посилання з YouTube канала в Embed, попробую вставити, підтверджу, додам до даного аркуша і перевірю, чи буде працювати.
Arguably the most crucial.
Так, працює. Добре, також я би ще хотіла додати свої вправи, які я раніше створила на сервісі Learning Apps. Як це ми працюємо? Зайшовши на сайт Learning Apps, мої матеріали, шукаю я вправу, яку я раніше собі створила, копіюю собі посилання, вибираю з будувати і вставляю у даний інструментарій, підтверджую свій документ, додаю і перевіряю, як працює. Супер! Отже, ось так ми можемо завантажити як фільми з YouTube каналів, так і раніше створені наші вправи на інших сервісах. І останньою нашою сторінкою буде домашнє завдання. Попробую завантажити фото через Google Homework. Знайду я зображення, зображення, додам до даної сторінки, І поруч поставлю свої вправи, які я раніше створила для своїх учнів. Скопіюю посилання. І ось так виглядає створена нами книжечка. Давайте переглянемо її вигляд.
Professions. You've reached the end of the book. Read again. Made with Book Creator.
Ось так виглядають наші сторінки. І цей підручник з початку до кінця. І останнє, що, що б я ще хотіла вам продемонструвати, як поділитися цим підручником. Для того, щоб поділитися цим підручником, ми натискаємо три крапочки, вибираємо Share, обов'язково ми маємо опублікувати її, дати назву, виберемо тему English, English, Jobs. Вона вже у нас публікована є. Копіюємо посилання, перевіримо, як дійсно працює ця книжечка і як вона виглядає. Hello everyone, today is our lesson. I would like to start with English prop.
And now tell me please, what does the word? Добре, все працює.
Arguably.
І наша книжечка вже готова. Дякую за увагу.